Всім привіт! Я Скульниченко Анжела. Це мій канал "Декоративний сад півдня України". Ми з півдня Одеської області, Ізмаїльський район, село Матроска. Сьогодні я отримала посилку, отримала нові злаки. Просто хочу показати, що я получаю. Ну, тут дві анемони. Тут так закутано, ось гляньте. Ой, зараз я закрию. Гляньте, злак. Оце таке о мацьобство. Андропогон. Андропогон. Зараз глянемо, скільки він коштує. Андропогон. 169 гривень. Оця о гілочка одна 169 гривень. Дивимось далі. Це у нас що? Це у нас вейник. Дивимось далі. Ось вейник. Вейник. Ну, вейник 65 гривень коштує. Ну, це ще куди не йшло, ось бачите. Так. Жовте. Що у нас це жовте? Це якась осока повинна бути. Осока. А ні, це хаконехлоя. Хаконехлоя. Ну, хаконехлоя назавжди дорога. Вон, 139 гривень. Бачите, кущик. Так. Це у нас пенісетум. Пенісетум. 75 гривень. Ось, бачите? 75 гривень це коштує. Так, це у нас що? Це у нас міскантус китайський Purple Fall. Так, міскантус китайський, міскантус Purple Fall. Оце 87 гривень. Оце. Ну, ще ось покажу. Це у нас андропогон ще один. Андропогон ще один.
139 гривень. Це 139 гривень. Бачите, оце скільки оце тут. Ну, коротше, це у нас що? Це у нас молінія варігата. Зараз подивимось, молінія варігата. 60 гривень. Ну, це 60 гривень молінія. Ну, в принципі, це нормально, тому що вона дуже погано наростає, ще й пістрява. Оце нормальна ціна. Оце єдине, що нормальна ціна. Це у нас не закрите. Сеслерія осіння. Ну, сеслерія ще така нормальний кущик. Ой, упало. Коротше, ціни, як бачите, у питомниках. Каплемесенник. Це каплемесенник. 135 гривень. Оце 135 гривень теж, дивіться, це нещастя. Так що ціни, як бачите, що я отримую і що я відправляю. Хто получає від мене посилки, то бачив. У мене 50 гривень в основному всі злаки. Є по 100, але там ділянки вже нормальні. Так що так, зараз я їх всі замочу. Не знаю, чи буде час у мене їх висадити, але хоч поставлю воду. Так що так, дорогі друзі, отаке я получаю, отримую. Це з питомника «Зелений Едем». Заказала собі нові злаки до моєї колекції. Це вже буде десь, ну, 90 сортів у мене вже буде тепер. Будемо розмножувати, це пройде роки 3-4, поки оце наросте щось. Роки 3-4. Треба буде чекати, щоб воно щось наросло, щоб можна було щось ділити та продавати. Так що так. На сьогодні гарна погодка, тихо так. Ось пенісетум. Ну, я собі саджаю ось. Бачите, оце таке ось залишилось. Оце буду саджати такий кущик. У мене такий кущик коштує, от якщо його зразу весь, от, то такий 50 гривень. Бачите, скільки тут уже ростків. Ну, відривається більше, то буде більше. Ну, 50 гривень це нормально для такого кущика, тому що тут вже молоді пішли, тут вже буде на слідуючий рік уже кущ.
Так що, отак. Теж собі саджаю, бачите, воно сохне все, але потім відновляється. Ось тут я садила, хочу показати. Було сухе зовсім. Бачите, вже пішло відростати ось. Блін, не можу тиснути на екран, руки в болоті. Ось бачите, вже пішли зелені прирости. Так що зразу все сухе, потім відростає. Ну, це я тут недавно садила, ось останній кущик. Що трошки раніше садила, ось уже зелень відбиває, он там теж зелень відбиває, так що то, що у вас буде сохнути, ось кущ геть був висох. Бачите, і ось вже пішли зелені ось ростки. І тут он зеленіє, так що вон все воно відновляється, як бачите. Ще поки морозів не буде, воно ще буде рости. Так що не переживайте, що у вас щось сохне при посадці. Це все нормально. О, вже кричать, треба знову щось кидати їсти. Ну, от і все. Сьогодні сирени гудуть зранку, вночі гуділи, зранку гуділи. Цілий день повітряна тривога ця гудить.